Професії та інновації. Однією з найбіль, е, найбільш яскравих е, областей, що е, переживає значний зріст завдяки інноваціям, є сфера інформаційних технологій, розробка програмного забезпечення, штучний інтелект, кібербезпека. Це лише кілька прикладів професій, де кожен день виникають нові виклики, а, а інновації є ключем до, до успіху. У сфері медицини також спостерігається стрімкий розвиток та використання інновацій, впровадження е, роботизованих систем і хірургічних операцій, використання віртуальної реальності для реабілітації пацієнтів, аналіз даних для прогнозування е, захворювань – це лише деякі з інновацій, що револю... революціонізують е, сучасну медицину. Також варто зазначити розвиток сфери екології та сталого розвитку, де інновації грають важливу роль у зменшенні впливу на навколишнє середовище, впровадження відновлювальних джерел енергії, розробка екологічно чистих технологій виробництва, використання сучасних методів утилізації відходів – це лише частина інноваційних рішень, спрямованих на забезпечення планети для майбутніх поколінь. Це все.